No! God, please, no! No!
Ти вже включив відео?
Да.
Так, план у нас на мусорку зараз їздить.
Да.
О, хто казав, що сто двадцять п'ятка не валить. О, розривається! Ой-ой-ой, вібрація переднього колеса зашкалює! Головне, щоб та херня не злетіла, що я робив! Зайдіть в інсту, подивіться! Даже під гору не треба скидати. Та трема, Льоха. Ти за хлібом собрався їхати чи кататися? Так, ребята, покажу вам заглушку. Опять в очередной раз сделал. Но, короче, сейчас пробью трошки дырки, потому что дуже, дуже давить альфу. І тут, тут і так насверлив. Палець замазав. Вот таку, короче, деремантію просверлю. Воно, короче, буде тут пердіть, летіть і радуватися. Так, следующий момент, пацики. Покажу свет вам. Викупайте. Ой, трошки в калюшку в'їхав. Викупайте. Блін, падає альфа. Зробив таку фару дуже легким методом. Е, великий мінус в тому, що оця херня, яка була зроблена для того, щоб пера не крутилась ліво-вправо, вона е, трошки ріже шипи на колесі. І тут дуже видно в одній стороні. Но зато світ працює, буде добавлена, наверное, ще одна фара, но це не, не точно. І сюди, значить, буде перше положення на рулю рычажка, це буде ближній світ, тобто одна фара. А друге положення це буде дальній світ, дві фари. Зараз треба знайти якусь палку, коротше, сюди одогнуть оцю штуку, щоб воно тут не різало шипи. Слухай, який звук! Я дирки пробив.
Ну що, тут заїжджає?
Погнали! За мною! <laughs> Оце тема, не то що, блядь, ото от його кат, покат, катухи покатухи по лісі. Сейчас устроим нормальний движ, без монтажа, пацани, потому що сейчас буде жорстко. Погодка нормальна. Воу, перша яма. Воу, ще одна яма. Воу. О, стежинка. Стежинка. Оце ми влетіли прям, зарубилися. Е, пацани, стежка якась. Походу це ці.
От это, не наливай ніколи повний бак бензина.
Чого?
Тому що він виливається.
<laughs> Я б налив би, але в мене немає бензина. Яма! Щас упадеш! Яма! <clears throat> Опа! Що за приколи? Стежка кончилась. Є дві ями, одна яма і друга яма, і третя яма. Їдемо сюди. У! За мною! <laughs> Блядь! <laughs> Пацани на бабиних носках застряв. Короче, старьовські баб... бабйовські носки. Там воно. Що? В смислі? Офігенно! Резина валить! Зацеп бомбічний. Ну зараз ти будеш отам гребтися.
Ти сняв? Ти сняв? Є, я й не сумнівався. Альфа, альпака з-під ног вискочила. О. О. Женя. Ти бачиш, як вона альфа вискочила з-під ног?
А в мене з одної бочки хотів. Давай виїжджай.
Та я підожди, передачу виключити надо. Ох і зацеп, конечно, драконячий. Головне, щоб шипи не повиривало. Помниш, прошлі рази ми об'їжджали ями, а зараз ми по них їдемо. Колесо криве. О! По таких їздять ямах тільки я. Жопу щось кола. Виключу двигатель, поки Макс. Що? Цеп? Що що? Цепок спав? Ну що? Що ми тут бачимо? Масло чорне. Значить що? Що цвіт в нього такий. І можна сказати, що кольця нові. Це ще із старих колець брало масло і так хавало.
Понятно.
Щоб ти понімав.
А моє масло хочеш попробувати?
Тебе просто нема ніде.
З вихлопной ви.
Написано сімдесят два Ц Ц. Саме. Що? Зачем ти так робиш?
Погнали, давай по цій трасі, чув? По цій трасі в'їбем на скорості. Давай. Хо-хо-хо. Щось давиться, щось не розумію, щось не то, щось давиться і їхати не хоче. Може вже нагрівся? Я герой! <clears throat> Дивлюсь, може де скачок знайти. Ну, типа такий, що можна було підскакувати. А, куди камера світить, ніхто не знає, да? Хто у нас блогер? Не Бодька ж. Бодька чисто на мопеді катається. Да. Та можеш постоять трохи, блін. З легкостю долає всі препятствия.
О, якась дорога. Якась дорога, пацани. Ти жорстко валив?
Все.
Що, нема холостих?
Ну да.
Це із-за того, що коли повний бак буває, заливає.
Бля, така компресія жорстка появилась. Какого хуя? Бо на передачі, блядь.
А ну тихо. Собаки? А, все, я поняв, що це за час ліса. А що є в натурі? Попробувати виїхати на ці дрова. А, це була погана ідея.
Що такое?
А!
А мені чуть підошву не одірвало резиною, блядь.
Якою? Якою резиною?
Оцею.
Чого?
Бо я наїхав на пеньок, і типу вона шкребеться на пеньку, не може виїхати, я ногу сюди підставляю, і мені шипи починають.
По підошві якої немає терти, да? Туди їдемо? По акації лучше їздить. Що за, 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 за такі ямки? Е- бугорки, хто їх понагрібав? І не позабирав. Ладно, там нагребли, типа собі. Такий прикольний акаційовий ліс. Тут як консервна банка. Я представляю, як ми вдвох їдемо, який звук. У Макса звук як, як у квадрика. У тебе звук як, як у квадрика. <laughs> Ні-ні-ні.
Резкий поворот! А що у тебе з тормозами? Чого так погано тормозять? Погано тормозять, що так? Ти, ти так нажимаєш? У тебе хороші колодки? Не стерті? У мене хороші. Ой-ой-ой, акація, акація. Акуратно, коло акації проїдемо. Ось ще одна акація. Поможемо ножкою, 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 ножкою. Хватить помагать, поїхали. Що таке? Показалось, що чувак стоїть. І... This work shadow. А, то есть і так можна. Коротше, тільки що ногою я такого переключив. Погнали, найдемо внедорожжя десь нормально. А я по дорозі поїду.
Жорсткий, жорсткий. Ого! <laughs> Ото там яма.
Прикольно, да. О, диви, яка офігенна тут. Тут тупо пустирь. Неізвідані дороги. Давай на максималки. Да? На, на максималках. Не. Там дорога просто пере... Там дорога просто переорана. Та там нормально, це ж дорога.